Аксіоми, теореми, це все не проблеми. Ми вчитись ходим в школу і не можем без приколу.
Місце навчання.
Школа юних піфагорців.
Стать.
Мішаний добуток дівочої наполегливості та юнацької допитливості.
Соціальне походження.
Землероби до п'ятого покоління.
Освіта.
Не завершена.
Професія.
Юні любителі математики та здорового глузду.
Хобі.
Розв'язування проблем, які ще не розв'язували математики.
Мета.
Перемогти команду суперника, поширити знання про нашого вчителя Піфагора.
Наша назва.
Кмітливі.
Наш девіз.
Перемагати, всі завдання розв'язати, швидко все розрахувати і супротивника здолати.
На свідчення. Рахівниця.
Правильно. Назвати підряд 5 днів тижня, не використовуючи назв днів і порядкові числа. 5 днів тижня, не використовуючи назв і порядкові числа.
Будні. Будні дні.
5 днів назвати.
Ну, 5 днів.
Порядкові не називати.
Ні.
У нас відповідь.
Будь ласка.
Сьогодні, завтра, післязавтра, після післязавтра, після після післязавтра.
Вчора, позавчора, сьогодні, завтра, післязавтра. От вам 5 днів. Так. Увага. О, на екран.
Півня посипали попелом.
У нас когось із рук рука не була
Що? Поясни ще раз.
Можна я скажу?
Да.
Всі з прислуги мали доторкнутися, і він, господар посипав півня попелом. Ті, хто доторкнулись до його, то рука осталась чорною, а той, хто не доторкнувся, то вона була як забруднена.
Він злякався
і не доторкнувся.
Будь ласка.
До першого.
До першого це...
Ну, до першого він прийде, тому що у другому салоні багато буде людей, там, навірно, дорожче стрижуть, бо там більш гарніше і більш файніше.
Він більш бідніший.
Тобто там, де чисто, туди підуть
багатіші.
Так думаю.
А можна так, що він піде до першого, бо він побачив, що у першого забрудненіше, в його більше людей, його може більше, якість роботи може більша і досвід роботи більший. Може, він подумав, що через те він піде до першого, бо він їх краще підстриже, ніж другий.
Ну, вирішувати суддям. Але я б звернув би увагу на що? Лише два перукарі. Лише два. І недбало підстрижені. Якщо один недбало підстрижений, значить, його підстригав хто?
Той, що має файний салон.
Ну, перший, ми перший сказали.
Ну, правильно, ми перший.
То в який салон підете?
Перший.
Там, де брудно, чи там, де...
Там, де брудно.
Версія була.
У нас була перша, ми казали, що ми в першу підемо, там, де брудно.
Добре, відповідь зараховуємо. Це є міри. Зрозуміло вони, що аршин — це не означає, що 1 кілометр 0,71 метр. Тобто відповіді розкидані або розташовані в певному якомусь порядку. Вам потрібно, маючи назви, підібрати правильні відповіді. Час пішов. Так, час. Суддя. Капітани. Капітани, дайте суддю. Так, поки судді підводять підсумки, я хотів. В одному з американських штатів побудовано два магазини. Однакові продукти розсипні, по однакових цінах, однакові продавці, однакові ваги. Але чомусь в один магазин йшли люди, а в інший ні. Питання. Чому? Як на вашу думку, чому? Виручка, скажімо так. Витрат в одному магазині більше, в одному менше. Хоч все в ідеалі однаково.
Значить, ще раз підвожу вас під думку. Будь ласка.
Це залежить від місця розташування.
Ні, будемо рахувати розташування, форма, все, все, все однакове. Доходимо, ну, вже я вас підвожу, під сипучі продукти і зважу.
Може, в одному магазині обважували, в іншому ні?
Ну, в Америці це виключно.
А де ті магазини? В Україні?
Ну, я ж вас підвів уже. Підсипучі продукти і під зважування. Зважували 1 кілограм. І там 1 кілограм. Але чомусь туди йшли, а туди не дуже хотіли, скажімо м'яко. Та яка різниця?
Може, в одному магазині грам було 1000 кілограм, а в другому 1 кілограм.
Заходили, тьотя мило посміхалась. В одному і в другому. Та сама ціна, ті самі продукти. Ну, як почалося зважування, чомусь люди заходили туди, хоча ніхто нікого не зважував.
Може, був один магазин закритий, а другий працював.
Ви починаєте дитячі садочки. Так, судді готові?
Там було двоє
Фокус заключався, знаєте, в чому? Що коли продавщиня під час зважування насипала менше, а потім весь час додавала, підсипала до цієї ваги. А друга насипала більше, потім весь час що? З цих ваг відбирала. Тобто часто в магазин заходите і бачите, що там десь досипають, потім десь відсипають. Тому весь фокус був в тому, що в магазині, де менше весь час підсипали, люди чомусь йшли краще. Там, де весь час піднімали, ну, це чисто психологічно. Будь ласка, слово суддям.
За підрахунками двох конкурсів у нас 10 клас 7 балів і 11 клас 10 балів.
Так, зараз конкурс капітанів. Конкурс не звичайний, конкурс такий, на перший погляд. Капітани команд піднялися, будь ласка, вийшли сюди. Та не на мене дивіться. Подивіться на своїх дівчат. Значить, капітан команди 10 класу вибирає собі саму гарну, саму чарівну дівчину. І на протязі однієї хвилини ти повинен освідчитись в коханні. Ти робиш це навпаки. Ну, хто перший? Старший.
Старший?
Капітани старші. Час пішов.
Дорога Анастасія, я люблю тебе. Я думаю про тебе 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. Ти для мене єдина. З першої нашої зустрічі я думаю тільки про тебе. Я люблю тебе.
Дорога Анастасія, ти в мене одна єдина. Я думаю про тебе все життя. Я люблю.
Все? Так. Ну, за конкурс капітанів, будь ласка, сюди.
Конкурс капітанів: 11 клас у нас буде 5 балів і 10 4. В результаті 11 клас 15 балів і 10 11.
Тобі Починає 10-й клас. І так, 10-й, команда кмітливих і піфагорців. Кмітливі, піфагорці. І поки не закінчиться.
У нас вже є.
Ні, давайте починайте, піфагорці, кмітливі. Починайте прислів'я.
Давайте ми почнемо.
Ну, починайте.
Сім п'ятниць на тиждень.
Правильно, так говоріть, що ви боїтеся. Ви сказали, вони сказали, вони і так далі. Капітан. Далі.
Вони сім раз відміряй, один раз відріж.
Вони сказали.
Одна голова добре, а дві краще.
Одна голова добре, дві краще.
Не май 100 гривень, а май 100 друзів.
Добре. Далі.
Сім господинь, там хата не метена.
Де сім господинь, хата не метена. Далі.
Сім нянь, яке дитя плаче.
Сім'я, де сім няньок, там дитя не доглянуте, правильно. Чи дитя без ока, це те саме.
Два рази в одну річку не ввійдеш.
Два рази в одну річку не ввійдеш. Ну, ви зразу три рази в річку не ввійдеш. Швидше. Швидше, швидше думайте. Нема варіантів. Значить, перемога піфагорців. Так, а зараз ще веселіше. Зараз пісеньку придумав. На ходу. Перший.
Я ще не
Швиденько.
Двічі в одну річку не ввійдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
Далі.
Ой, на ой, Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й сплелися докупки. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду.
Так, швиденько, а то перемога. Добре, приймається. Далі.
Попробуй, о, попробуй.
Ну, швиденько, бо ж. Є варіант? Ну, швиденько.
Шагов назад, тихо на пальцах, и моя душа.
Приймається.
Не имей 100 рублей, не имей 100 друзей.
Приймається.
Це пісня.
Є судді, ви не дискутуйте, є судді.
Зараз пока.
10-й клас 18 балів і 11-й 22.
Вітаємо піфагорців з перемогою.